Я вас вітаю на каналі LASA Life. Сьогодні хочу поговорити про найпоширенішу хворобу, грибкове захворювання серед троянд, це чорна плямистість. Троянда – це окраса нашого саду. І от завжди на неї нападає оця саме грибкова напасть, яка погіршує її вигляд. Квіти, листя опадають, жовтіють, чорні плями. І, звичайно, немає тоді троянда того вигляду, який би мала б. Це королева нашого саду, адже королеву потрібно як треба вирощувати. І тому ми сьогодні поговоримо про цю хворобу, як з нею боротися і що потрібно застосовувати, щоб були отакі здорові, красиві зелені листя. Чорна плямистість – це захворювання, яке викликане грибком Діплокарпон розає, який виявляється у вигляді чорних плям, потім листя жовтіють і опадають. І дуже некрасиво виглядає троянда. Отже, що я хочу сказати? Регулярно оглядайте свої кущики троянд, обрізайте гілочки, щоб не було густо. Санітарна обрізка ніколи не помішає кущу троянди. Це навпаки тільки буде стимулювати її цвітінню, її кращому озелененню. І щоб не було таких в нас напастей, щоб це грибкові захворювання не розповсюджувалися у нас в нашому квітнику. Отже, дбаємо про нашу красуню, і вона буде вам дарувати красиві квіти і надалі квітнути. Обов'язково збираємо листя з землі, тому що оцей грибок, він залишається в землі і нікуди не дівається. Стимулюємо обрізкою гілочок, не боїмося, побільше обрізаємо, тоді троянда буде швидше розпускатися і далі квітнути. Отже, от така процедура санітарної обрізки і лікування оцієї напасті, яка у кожного, я думаю, в саду завжди відбувається, тому що це рослина, погодні умови бувають різні і, звичайно, грибкові захворювання завжди присутні. Головне вчасно їх виявити і не лінитися, видаляти старі листя хворі, і троянда буде гарно почуватися. Оббризкуємо гарненько фунгіцидами, які ви знайдете у любому садівничному або городницькому магазині. Вам гарно пояснять, що і як потрібно робити. І вам троянда віддячить красивими квітами. Якщо сподобалось моє відео, став вподобайку, підписуйся на мій канал і коментуй, а як ти борешся із грибковими захворюваннями для троянд.